Камерна піч СНО TermoPro на 1250 градусів Цельсія з можливістю розігріву до 1300 градусів. Потужність 70 кВт. Нагрівачі розташовані з трьох сторін та виготовлені з фехралю. Под закривається керамічними плитами для захисту нижніх нагрівачів. На печі встановлена шафа управління з програмованим терморегулятором. Розміри робочої камери: ширина та висота 700 мм, а глибина 1300. На корпусі зверху розташовані 4 крюки для завантаження, розвантаження та транспортування по цеху. Виконана у цільнозварювальному металевому корпусі. Має великий шар теплоізоляції, яку прокладено між цегляною футерівкою і корпусом. Піч має електричні підйомні двері. Крайні положення дверей обмежені кінцевими вимикачами. Оператор може керувати дверми за допомогою пульта з ножним приводом або з шафи управління. При закритті дверей відбувається автоматичний прижим до лицьової частини робочої камери. Піч має програмований терморегулятор з трьома незалежними програмами по 5 кроків. На кожному кроці можна встановити необхідну температуру, час зростання і час витримки. Має функцію захисту печі від перегріву. В печі є аварійні сигналізації перевищення температури та теплового захисту електроприводу. Блок управління має вимикач для примусового вимкнення нагріву. Блок управління також має індикатори стану дверей. Якщо відкрити двері, то нагрів автоматично вимкнеться. Є аварійний стоп. Після натиснення вимикається нагрівання і працює тільки індикація температури. Шафа має рубильник, який захищає від несанкціонованого доступу всередину.
За управління нагрівом відповідають силові тиристорні комутатори, які стоять на охолоджувачах. З часом охолоджувачі нагріваються, тому встановлені вентилятори примусового охолодження та фільтри, які очищують повітря, захищаючи шафу від потрапляння пилу та бруду. Передбачено пристрій для збереження графіку температури. Також виведено USB-кабель для підключення до комп'ютера. TermoPro – це промислове термічне обладнання, яке виготовляється за індивідуальним замовленням. Електричні камерні печі опору з температурою нагріву до 1400 градусів Цельсія застосовуються для термообробки металів, відпалу кераміки, фарфору та термообробки інших матеріалів.